І все. Дивись, яку я гру створив. Ти створив гру? Як? Через CodeMonkey. Що за CodeMonkey?
CodeMonkey – це платформа для вивчення основ програмування, яку люблять діти та довіряють тисячі батьків і вчителів у всьому світі. У нашій школі BrainSchool ми використовуємо інтерактивні курси CodeMonkey для дітей, які тільки починають свій шлях у програмуванні, або ще зовсім маленькі. Оскільки навчання відбувається у формі гри, починаючи з простих завдань, що поступово ускладнюються, це дозволяє кожній дитині навчатися у власному темпі. Програмування схоже на вивчення іноземної мови. Це навичка, яка відкриває двері до безмежних можливостей у сучасному світі та допомагає розвивати терпіння, критичне мислення, логіку та креативність. Для навчання потрібен лише комп'ютер з доступом до інтернету, і ми гарантуємо, що ваша дитина отримає свій перший позитивний досвід у програмуванні, розвиваючи впевненість у своїх силах та інтерес до технологій. Кожен може навчитися програмувати. І в нашій школі це не лише корисно, але й весело.